Правильно, але такими, що не відповідають закону, можна так сказати. Тобто застосувати термінологію, яка вже є в законі.
Колеги, я пропонувала проголосувати питання про відсутність порушень з боку Ради. Я прошу це проголосувати, тому що відповідно, да. Да. Колеги, про відсутність порушень, про повноваження ми тільки що проголосували, про відсутність порушень з боку Ради адвокатів міста Києва щодо питань, які тут викладені. Нехай шукають інше. Прошу, да, прошу голосувати за. Дякую. Прошу, хто проти? Хто проти? Один проти. Ні, немає? Так. Так. Хто утримався? Да.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, колеги. У нас є ще заява від нашого, тому що, ну, це ж зрозуміло, всі відповідні питання, вони викладені на підставі цих висновків. І у нас є заява від адвоката Гордова Миколи Миколайовича щодо з проханням надати 5 хвилин для виступу, будь ласка.
Шановні колеги, можна?
Ні, ні, йдіть сюди, йдіть сюди. Там не чутно. Там не чутно, ви будете звертатися. Так. А що? Зараз поставимо, так. Це додаткове питання.
Добрий день. Я адвокат Гордов Микола Миколайович. Я не буду затримувати усіх, я розумію, що хочуть всі поїсти, вже закінчити це зібрання. Я лише хотів сказати два слова. Сьогоднішні наші рішення, вони є правильними, вірними. Я не є делегатом, тому що мене не допустили на з'їзді в Деснянському районі, буквально випихували руками. Деякі присутні, які присутні були в цей час, це можуть підтвердити. Я хочу запропонувати присутнім, якщо це буде з вашої точки зору доцільним, долучити ще до порядку денного одне питання і поставити його так. Ініціювати створення ініціативної групи щодо формування ініціативної групи з питань скликання з'їзду адвокатів України, вищого органу адвокатського самоврядування, для того, щоб ми якимось чином все ж таки активніше відреагували на ті події, які відбуваються у стосунках між адвокатами України і Національної асоціації адвокатів України, тому що я, як бивший спортсмен, знаю, що найкращий метод захисту – це напад. Якщо ми зараз не ініціюємо таке питання, ми і далі будемо відбиватись від якихось незаконних, незрозумілих рішень. Я особисто нещодавно отримав це свідоцтво, тому на мене безпосередньо поширюється дія цього рішення, нібито про те, що я нелегітимний адвокат. Тому я вважаю, і я готовий навіть ризикнути своїм свідоцтвом, все ж таки спробувати допомогти всім нам ініціювати цей з'їзд. Я не знаю, яким чином відреагують адвокати України на таку пропозицію, але якщо ми не спробуємо, нічого не відбудеться. Тому прохання, оскільки я не адвокат, не делегат сьогоднішнього з'їзду і не маю відповідно права висувати таку пропозицію, прошу хоча б одного адвоката, що є делегатом сьогоднішнього з'їзду, поставити це питання на голосування і проголосувати.
Давайте я внесу цю пропозицію. Колеги, ініціювати про створення організаційного бюро, як передбачено статтею 55, з метою про скликання позачергового з'їзду адвокатів України з метою унеможливлення або як наслідок втручання посадовими особами Національної асоціації адвокатів України, окремими особами у адвокатську діяльність та дискредитацію інституту і репутацію адвокатури. Немає заперечень? Колеги, ставлю на голосування зазначене питання про включення в порядок денний цього питання, а потім за це питання. Про порядок денний.
Треба спочатку звернутися до Ради адвокатів України, тому що буде ситуація, як у нас.
Є.
Ми ж бюро створимо, коли на наше звернення відмовили.
А ви звідки?
Хвилиночку, хвилиночку, ми знаємо, що в даному випадку робити. Колеги, прошу проголосувати вже після включення за зазначену пропозицію. Так. За. Хто проти? Хто проти? Один? Ні? Так. Хто утримався? Результат.
Рішення прийнято одноголосно за. А, два утрималось, вибачаюсь, два утрималось, 153 за. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Колеги, чи є якісь зауваження? У нас вичерпані. Прошу вибачення, ставлю на голосування питання про пропозицію щодо, да, Олександра, звернення до Служби безпеки.
Я сформулював. Я пропоную все-таки нашій конференції, яка пройшли, всі ми пройшли збори, бачили, що з нами робили на зборах. Багато хто пройшов вже не один з'їзд і його мукачівські етапи. Ми розуміємо, що відбувається, починаючи відповідно з Одеси. Тому я пропоную визнати дії, тобто рішенням нашої конференції, вищого органу нашого в місті Києві, в столиці, Визнати дії ініціаторів та організаторів створення оргкомітету по скликанню цієї конференції, членів оргкомітету з проведення конференції адвокатів в місті Києві 06.08.16 року та залучених ними осіб, ми їх бачили всіх, тому що там половина це взагалі бандити, причому бандити, яких вони реально захищають. Тобто, да. З осіб, з обмеження, не всіх, а саме цих, з дій, з обмеження професійних прав адвокатів на участь в органах адвокатського самоврядування. От Миколу, наприклад, вони так і не пустили, пану колегу. На участь в органах адвокатського самоврядування, в роботі органів адвокатського самоврядування, такими, що є складовою системних діянь організованої групи осіб зі знищення адвокатського самоврядування в інтересах держави-агресора Російської Федерації. Їм вдалося знищити такі органи в Криму і в Севастополі. Тобто це діяння дії по факту в Донецьку, Луганськ також. Тобто діянь, які мають ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею 111 Кримінального кодексу, Василишин вже по ній проходить, доручити Раді адвокатів міста Києва підготувати відповідну заяву та спрямувати її до Служби безпеки України.
Додати та руйнування правової системи держави.
Так, ну а це і власне, їх мета, їх ж мета не
Колеги, я цю пропозицію ставлю на голосування. Як наслідок розгляду якогось цього
Як наслідок розгляду того, що ми зрозуміли, що немає підстав взагалі було цього всього робити, це виключно спрямувати було на обнулити наші органи в Києві, так як обнулили в Севастополі і в Криму. Заблокувати нас, просто оголосити. Вони розуміють, що вони ж тут все одно керувати не будуть. Хто? Ті 22?
звернутися до Служби безпеки в зв'язку з цим, так? Колеги, дякую. Ставлю на голосування зазначену пропозицію, вона була оголошена. Так, дякую. Хто за? Хто за? Да, поставили, уже проголосовали только что. Да. Хто проти? Колеги, хто проти, будь ласка. Підшліфуємо формулювання, тому що воно писалося на швидкоруч, це зрозуміло.
Ну і заяву прямо до
Звернутися з заявою на підставі протоколу конференції. Це уповноважила конференція. Так. Хто утримався?
Ну я потім сам об'їду, я лично всіх об'їду.
Ні-ні-ні. Проголосували і за включення в порядок денний, і потім за це.
Це ну реально, ну це терористи. Це більше того, пані Катерина, нащо вони мене виносили з третього поверху?
Це утрималося. Угу.
Я у них делегат, мене ж я вже зайшов, стояла ця з Хмельницького, це формувала, яка там чого? Це чисто залякати. Да. Ну дівчинка з Хмельницького така, є така фіфочка, да.
12.
Вона стояла і знімала, як вони мене виносять.
Хто утримались, будь ласка? Хто утримався?
Тобто, пані Катерина, я не проривався, ми вже прийшли, я був наверху.
Будь ласка, прошу. Раз, два, три. Так. Угу.
Уже з Василишиним поговорили про його 111 і так далі.
Розумієте? Знаю, що це було демонстративно.
14 утрималось.
Більше того, він не просто мене виносив, він, ну, намагався для того, щоб пошкодити.
Так.
Це чистої води терористи. Вони нас залякують, close the call. Вони демонструють, що вони...
14 утрималось.
Кажу, зайдіть, подивіться ці ролики цього Рибіна, який
0 проти, 14 утрималось, 142 за. Рішення прийнято.
Заяву спочатку ми розмістимо на сайті, так, обговоримо відповідно, так, для того, щоб формулювання було дуже чітке, тому що я розумію, я підписую цю заяву, колеги. Я теж собі не дозволю щось таке, щоб не було обґрунтоване. Колеги, у нас вичерпані питання порядку денного. Чи є питання щодо фінансів, звітів, вкрали 37 мільйонів і інше? Так. 30 тисяч доларів за виїзд кожному адвокату на обшук. Є такі запитання? Треба питати членам ради. Є? Будь ласка. Обязательно, да, конечно. Колеги, якщо немає з цього приводу запитань або інших, чи є зауваження до порядку ведення? Немає. Колеги, я прошу вас підписати ваші мандати. Підписати, поставити особистий підпис і здати сюди, відповідно, так, колеги, прошу проголосувати за закриття конференції. Закриття конференції. Закриття конференції. Прошу проголосувати, підписати і здати мандат.
Одноголосно за. Рішення прийнято.
Конференція завершена об 11 годині 45 хвилин. Дякую.
От з цього все починає. Я ж підпис. Доброго дня, радий вас бачити. Перше вашу участь, перше ваші конференції.
Ира Дедковская, Цава, Коренной Денис, Ткач. Подпишите, пожалуйста, ваши мандаты.
Зараз Леша, нас. Леш, сфоткай нас двоих.
Давай, тобі нема варіантів.
Юра, ти мене сфоткав?
Не, сфоткай нас. Леш, давай в темпе. Можно вас на секундочку?
Ні, це треба, це отак, от звідси. От звідси. Света, багато. Два по одному. О, точно.
Дай свій телефон.
Ні, не
Не сфоткай?
Ваші тримай.
Давай, фоткай.
Романко, йди до нас. Олексій, пані Катерина, йдіть до нас. Підходьте, будь ласка, до нас. Давай, Юра. Не може бути, щоб ми ще щось цікаве нарешті.
Смотрите все сюда.
Бо вже нема вибору, далі нема.
Ще сфоткай мене. Можна ще ми вдвоєм? Ну, мені треба для личного архіва.
Давай я лучше тебя в Вайбере перекину.
Ну, прикинь.
Ну, все погано забрали. Може, настрій піднімається. Ну, добре. Тримай, тримай.
Так, ну, кіно, що це? Гарно, що була фотографія. Значущі події Подільського району.
Юра, ты сходил, привет передал, я там Василишину сказал. Я ему сказал это самое, я не буду через суды разбираться.
Я тобі зараз мене
Вот у тебя радикализм.
Да.
Я умею, да. Сами вот, да? Сами. Да, всех надо было сказать, что всех расстрелять.
з тої сторони. Зараз, так, Олексій, ви сядьте туди, ми зараз Павло Чек.
Надо было сказать, что всех расстрелять этих тоже раз. Ну, которые, да как?
Я проти смертної. Колега, вибачте мене. Я проти смертної кари.
А я за.
І тому ми до сих пір не Білорусь. Бо перемогли такі, як я, а не ті, хто за.
Да если бы расстреляли, всех уже порядок был в стране. Давно бы.
Лукашенко порядок такой, що там не дай Бог.
Но он хоть не отстрелял, он же не отстрелял.
Как это? Отстреливал прямо своих оппонентов, прямо сотнями, как это не отстреливал?
Да?
Давайте всі разом тепер сфоткаємося. Олексій, йдіть до мене.
Тогда у нас демократия. У нас демократия.
Ну, тому тільки і Україна, не Білорусь, що у нас вчасно довелось переламати по смертній карі, ми війшли в Раду Інакше ви б уже Білорусі були б давно.
Нет, це
Ну і толку? Так це єдине, чому це все відбувається. Все інше це фігня. Эти шнурки, да, они, может, кто-то за 5 минут, хотя бы Рибін, подивіться, забийте, агітаційний ролик Рибіна, він правильно говорить, Малоросія, це ворог. Ось він це робить ідею.
Хто знав, що тут
Циганков теж. Що?
Хто знав, що тут скотина?
Хто? Всі знали. І завжди, і Циганков завжди такий був.
А ні? Рибін був на дисциплінарці. Чогось.
Рибін буде на дисциплінарці. Після дисциплінарки він буде. А де хтось наших є? А де? Зроби, щоб воно
Можете записать для атошников, там я прочитали лекцию. Да.
Кто где? Юра? Юра!
Пока вы спите,
Мы ж лекцию для атошников прочитали. Ты понял, на сайте написано.
Нам надо быстренько пресс-релиз.
Быстрее, раньше, чем они.
Да, если да, вот эти
Видео потом.
Коллеги, спасибо большое. Мы сейчас едем
Сами мы не местные.
Где нашли? Нет.
Я лекцию прочитал.
Так, внимание! У меня была ручка, и на прошлом собрании тоже.
Золотая ручка с бриллиантами пахнет.
Она была очень много.
Потому
что такие мероприятия. Молодец, да. Ребята, давайте.
Вытаскиваем, потом я где-то Не вытаскивать, конечно. Все ж подписали, пошли в яблоко на кофе и потом едем в Раду. Ребята, нам нужно четко оформить. Нам четко нужно оформить, соответственно, пресс-релиз, да? Да. Значит, насколько я понимаю, у кого-то там есть срочные дела. Катюша, поехали, да? Сашенька, поехали в Раду. У тебя есть у вас? Да. Есть? Да. Я не У кого что-то срочнее, нужно ехать. Да, мы просто коллективный разум для того, чтобы дать.